Доброго дня, шановні жителі Бериславщини. Інформую вас про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. Хочу зазначити, що за вихідні дні дана ситуація значно погіршилася. Ми маємо зафіксовано за вихідні дні 24 лабораторно підтверджених випадки, і загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить 290 осіб, в тому числі 31 дитина, 31 медичний працівник, 264 осіб на сьогодні перебувають на самоізоляції. З них 242 особи по місту і по сільській місцевості 22 особи. Крім того, маємо 46 осіб, хворих на пневмонію. На сьогодні у комунальному некомерційному підприємстві Бериславська центральна районна лікарня зайнято хворими на COVID-19 21 ліжкомісце і додатково 46 осіб, які хворіють на пневмонію. Станом на 7 грудня заклади загальної середньої освіти працюють в звичному та змішаному режимі. Один заклад повністю переведено на дистанційну форму навчання, два заклади загальної середньої освіти працюють за змішаною системою навчання. За окремими заявами батьків переведено на відповідне навчання 592 учня. Два класи Бериславського опорного закладу повної загальної середньої освіти та 10 закладів Бериславського закладу загальної середньої освіти номер 3, а також дві групи дошкільного навчального закладу номер 3 перебувають на самоізоляції. За вихідні дні у нас працювала також, продовжувала роботу робоча група з питань дотримання протиепідемічних карантинних заходів суб'єктами господарювання, автоперевізниками та населенням. До робочої групи залучено працівників поліції, працівників Держпродспоживслужби, органів місцевого самоврядування та працівників районної державної адміністрації. Проведено 4 рейди, за результатами яких працівниками поліції внесено 4 постанови про притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Черговий раз хочемо звернутися до жителів Бериславщини, берегти своє здоров'я і дуже відповідально відноситися, тримати соціальну дистанцію, не забувати про маски і відповідально відноситись до свого здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних, будьте здорові!